Старець Адам сидів на тому самому вершечку пагорба, де вітер століть торкався землі, мов руками пам'яті. Під ним долини, де ходили армії, де лунала слава й розпука, а над ним небо, що бачило занепади імперій і воскресіння націй. Його сиве волосся розвівав вітер, а очі, ті, що бачили більше, ніж дозволено простій людині, вдивлялися вдалечінь. Він мовчав, але всередині нього вже кипіли слова. І нарешті, не зводячи погляду з горизонту, заговорив. «Слухайте», – промовив він, – «бо я бачу рік, що вже стоїть на порозі. дві тисячі двадцять п'ятий. Він не прийде з миром. Він прийде, щоб розірвати залишки ілюзій, щоб відділити зерно від полови, щоб показати, хто є хто на цій землі». Він замовк на мить, вдихаючи повітря, в якому ще не стихли голоси майбутнього. Вітер загув сильніше, ніби сам час захотів прислухатись. Україна не зламалась, хоч ворог і далі кидає на неї усе, що має. Нові ракети, стару брехню, сотні тисяч солдатів, яких женуть, мов худобу, на смерть. Але що більше вони тиснуть, то твердішає українська земля. Що більше ллється кров, то глибше проростає коріння спротиву. дві тисячі двадцять п'ятий стане роком очищення. Не тому, що прийде мир, ні. Війна ще буде. Але маски впадуть. І ті, хто називав себе братами, покажуть справжнє обличчя. І ті, хто присягав на вірність Україні, зрадять. Але це не буде поразкою, це буде звільненням. Країна відчує, хто з нею, а хто проти. проти. Старець дивився, як за обрієм повільно здіймається світло. Не сонце, а щось інше. Знак. Він простягнув руку, ніби хотів торкнутися невидимого кордону. Лінії на мапах ще не зміняться. Але зміниться головне – серце народу. Українці більше не дивитимуться на чужі кордони зі страхом. Вони знову відчують своє. І тоді почнеться велике повернення. Не танками, не указами, а правдою, що проросте в серцях тих, хто живе на землях, відірваних війною. Прийде день, і на Донеччині знову зазвучить українська мова. Не зі страху, а з пам'яті. Прийде ніч, і в Криму, під тінню нових зірок, підіймуть жовто-блакитний стяг, але не за наказом, а тому, що душа того краю більше не витримає мовчання.
Адам зупинився. Знову подув вітер, мов намагаючись нагадати про щось важливе. Старець говорив далі. Росія ще не впала, але вже тріщить. Її правителі ще думають, що тримають владу, але вулиці їхніх міст вже шепочуть інші імена. Люди ще бояться, але більше не вірять. Їх годують перемогами, але вони їдять поразки. Вони кричать про велич, але їхнє небо темне, а їхня надія мертва. У дві тисячі двадцять п'ятому їм здавалося, що вони ближче до цілі, ніж будь-коли. Але саме в цей рік вони почнуть втрачати все. Не раптово, повільно, але невпинно, як крига, що тане, хоча ще мороз, як імперія, що ще говорить голосно, але всередині тиша. Старець нахилив голову і промовив тихіше, але впевненіше. На сході знову буде кров, але ця кров не залякає. Вона тільки зміцнить віру. Будуть втрати, будуть зради, але буде й воскресіння. Люди, які втратили все, піднімуться. Не ради помсти, а ради правди. Бо дух український – то не казка, то не пісня, що можна замовкнути. Це сталь, загартована у пеклі, і ворог, який прийшов з вогнем, сам піде в попіл, а ті, що святкували наші втрати, самі ж оплакуватимуть свої. Старець провів рукою по повітрю, і здалося, що перед ним простягнулися обриси майбутніх мап. Повернеться те, що було втрачене, не одразу, але незворотно, не через битви, а через пробудження, бо поки живе пісня, земля не зраджує, поки лунає молитва, не зникає пам'ять. І у дві тисячі двадцять п'ятому з'являться нові символи, нові назви, нові лідери. Старі постаті зійдуть зі сцени, а їхні імена зникнуть із вуст. Бо правда не тримається на фальші, бо свобода не терпить пустоти. І коли хтось знову кине камінь у бік України, камінь повернеться до нього. Бо так працює справедливість, закладена не в законах, а в самій землі. Він вдивився вдалечінь і додав: російські міста ще виблискують вогнями, але під ними порожнеча. Люди ще виходять на вулиці, але більше не співають. Вони вже не борються за свою владу, вони її бояться. І коли імперія втрачає пісню, вона вмирає. Без пострілу, без грому, просто падає. Україна ж навпаки, навпаки, вона ще стогне.
Але її серце б'ється все голосніше. І у дві тисячі двадцять п'ятому воно дасть знати про себе всім. Ті, хто вважав, що її можна придушити, зрозуміють: її не спинити. Бо вона не тільки країна, вона ідея, світло, шлях. Старець знову замовк, а тоді мовив останнє. Буде важко, буде довго, але буде перемога. І вона не вимірюється днями чи відсотками територій. Вона вимірюється тим, що більше ніхто не схилить голови, що кожне місто, кожне село стоятиме не з примусу, а з гідності, що мова буде не захистом, а гордістю, що прапор буде не надбудовою, а серцем. І коли над згарищами знову зацвітуть сади, тоді всі зрозуміють, що пророче було не в датах, а в людях. Бо Україна – це не карта, це нація, а нації не вмирають. І з цими словами він знову підняв погляд до неба. Воно вже не було темне. Серед хмар пробивалося світло. І вітер знову зашепотів, несучи слова туди, де вони мали прорости. Старець ще мить мовчав, слухаючи, як земля під ним ніби тремтіла в очікуванні. Потім тихо, майже шепотом, але так, що кожне слово наче лунало в самому повітрі, промовив: «Та пам'ятайте, нащадки, що дві тисячі двадцять п'ять – лише двері, а за ними ще довгий шлях. Це не кінець битви, це початок нового розділу. І ті, хто пройде через бурі, стануть тими, хто збудує нову державу не на уламках старої, а на твердому камені правди. Прийдуть ті, хто повернеться не зі зброєю, а з руками, що будують. Прийдуть ті, хто виросте на болях і стане опорою. І саме вони, не герої з телевізора, не вожді з гаслами, а прості, втомлені, але живі, стануть творцями нового часу». Старець опустив погляд до землі, торкнувся її долонею. Ось вона, наша мати. Вона терпіла, але не здалася. І тепер вона дасть урожай не пшениці, а гідності. І той, хто ходитиме по ній з повагою, отримає благословення. А той, хто знову прийде як завойовник, втратить усе. Потім він підвівся, дивлячись на обрій, де розливався новий світанок, і промовив востаннє: «Не бійтеся дві тисячі двадцять п'ятого. Це рік істини. Істина болить, але вона визволяє. А хто витримає, того земля підтримає». І він мовчки пішов вниз зі свого пагорба, а вітер ще довго носив його слова над полями.